дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року українці Монреаля приєднались до місцевого політика Сержа Сасевіля в його щоденній маніфестації перед консульством Російської Федерації. Метою маніфестувальників було нагадати, що й досі в російському полоні знаходяться полонені українці.
Arrêtez la guerre! Stop the war!
Because the war continues uh, in uh, Ukraine, Russia uh, continues to kill innocent people, and it's very important to continue to show our opposition to that uh, genocidal war led by Putin in Ukraine, and our support to the Ukrainian people around the world and in Ukraine fighting for freedom.
восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Україна провела п'ятдесят перший обмін військовополоненими, повернула з російського полону сто людей. Ще понад вісім тисяч українців, цивільних і військових, перебувають у російському полоні на сьогодні, повідомив представник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юрій Таранюк. За його словами, з понад вісім тисяч осіб, які перебувають у полоні, підтверджена Україною інформація, підтверджених Росією через Міжнародний комітет Червоного Хреста, лише понад половина. Дані ж про інших полонених було отримано іншими способами, зокрема від звільнених полонених, пише Інтерфакс Україна.
Russia is killing and destroying. Putin est criminel. La activité russe tue.
По завершенню маніфестації перед консульством Р Ф в Монреалі мітингувальники з українськими прапорами йшли ходою до площі Філіпс, щоб продемонструвати підтримку українським героям в російських тюрмах.
Arrêtez la guerre.